Власне, сьогодні ми хотіли б розказати більше про один з ДБНів, який цікавить нас найбільше, і тому що він присвячений складу і змісту генерального плану населеного пункту. Ось. А ми цією проблематикою займаємося вже давно. Це основний містобудівний документ, який регулює планування і розвитку населеного пункту. Ось. І більшість генеральних планів населених пунктів, вони в Україні знаходяться під грифами для службового користування і таємно. Це абсолютно ганебна ситуація, така, що виходить за рамки досвіду світового і здорового глузду, і норм українського законодавства. І, власне, сьогодні ми хотіли б розказати коротко, буквально, тому що, напевно, не так багато спеціалістів в темі, чому важливі генеральні плани для людей, для інвестицій, для розвитку українських міст і як мало б бути змінена ситуація щодо їх втаємничення. Ось, як я вже сказав, генеральний план – це основний містобудівний документ. Чому він важливий для людей? Він важливий, тому що в генеральному плані він регулює розвиток міста на найближчі 10-20 років. Ну, так робиться в світовій практиці. Що важливо в цьому що являє собою цей документ? Як правило, це кілька томів, він складається з текстової і картографічної інформації. Текстова інформація – це кілька от таких томів містобудівної документації, а крім того, це ще кілька десятків карт, залежно карт, креслень і планів, залежно від того, наскільки детально розроблений документ. Дуже часто спеціалісти в цій сфері, архітектори, схильні представляти генеральний план лише як брошуру генерального плану, тобто такий невеликий документ, шкільний зошит там, на кілька десятків сторінок. Насправді це є якби неправдою. Генеральний план є документом набагато більшим, об'ємнішим і важливішим, і українське законодавство, закон України про доступ до публічної інформації говорить, що весь цей документ він має бути доступний для громадян, окрім частини, яка становить службову інформацію або державну таємницю.
Якщо подумати, чи охоче один із 30 мільйонів мешканців, які проживають в містах, то відповідь напрашується однозначно. Кожна людина хоче жити в безпечному і комфортному для себе середовищі. На жаль, в українських реаліях за таке право доводиться боротися, доводиться виходити на свої присадибні ділянки, захищати їх від забудови, доводиться утворювати живі ланцюги навколо парків і протестувати проти їх вирубки, і доводиться звичайним громадянам вивчати генеральні плани. Тому що намагатися вирішити ці конфліктні ситуації без доступу до генеральних планів – це так само, як намагатися бігти у воді. Тобто теоретично можна, але дуже складно і неефективно. І, власне, державні будівельні норми і їхнє значення полягає в тому, що це інструкція, яка визначає, як будуть складатися генеральні плани, які питання вони мають розкривати, яким чином і в якій формі вони будуть виготовлятися, як текстові, так і графічні частини. І у зв'язку з цим, коли ми вперше ознайомилися з проектом державних будівельних норм, у нас з'явилося таке враження, що відтепер ми не просто будемо бігти у воді, ми ще будемо бігти у воді з закритими очима, не знаючи, чи то біжимо до берега, чи від берега, і абсолютно не розуміючи, з якої сторони чекати чергову хвилю, яка нас накриє. Це пов'язано із такими двома основними проблемами, які ми бачимо в проєкті державних будівельних норм. Перша проблема – це порядок і процедура їх прийняття. Мій колега вже сказав, що 19 грудня, а це передноворічний період, десь в 10 розділі, в 4 підрозділі цього 10 розділу на сайті без інформаційного повідомлення раптово з'являються 4 проекти державних будівельних норм. Без пояснювальної записки, як того вимагає постанова Кабінету міністрів, без зазначення адреси, куди надсилати пропозиції. Ну і, власне, без інформування громадськості, що зверніть увагу, з'явилася інструкція, яка буде визначати, яким чином ви матимете доступ до і що ви матимете в результаті отримання цього доступу до генеральних планів населених пунктів.